Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшла речниця Волинської обласної прокуратури Наталка Мурахевич. Вітання, пані Наталю.
Вітаю вас і ваших глядачів.
Та, пані Наталю, хочемо з вами обговорити ту інформацію, яка з'явилася в ЗМІ про те, що на Волині до чотирнадцяти років засудили місцевого жителя за державну зраду. Чи можете розповісти деталі, хто це, що він робив і за що йому ось така кара?
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у березні, розпочав свою підривну діяльність цей нині п'ятдесятирічний чоловік, у минулому військовий. Займався він цією діяльністю цілий рік, викрили його у березні дві тисячі двадцятого року. Він на замовлення своїх кураторів, це іноземна спецслужба російська, збирав інформацію про Луцький військовий аеродром, також про військовиків, які несли там службу, про всі об'єкти, можливості проникнути на територію і усякі недоліки функціонування пропускного режиму. Також чоловік намагався створити агентурну сітку на території, вербуючи оце людей, які працювали на аеродромі. Відповідно, після викриття він вже перебував під вартою, і нині суд розглянув це кримінальне провадження, постановлений вирок чотирнадцять років наступних обвинувачений проведе за ґратами, також у нього буде конфісковано усе його майно. В минулому він ніс службу в одній з військових частин на території Волинської області.
Пані Наталю, а чи відомо, чи вдалося йому когось завербувати, чи не пов'язаний він із горезвісним Іллею Сметаніним, яким є, який теж є зараз підозрюваний в обстрілах Луцького аеродрому?
Щодо цього були кримінальні провадження, і інформацію поки що не можемо розголошувати.
Ну, а скажіть, прокуратура задоволена тим покаранням, яке отримав чотирнадцять років, конфіскація, цей зрадник?
Так. Максимальне, максимальне покарання п'ятнадцять років позбавлення волі за такий злочин.
А, а це от, е, кажете, що служив, проходив військову службу в одній з частин Волинської області. Це корінний волинянин був чи все-таки...
Ні, він, він, він уроджений з Луганщини.
Ну, а загалом, е, е, протягом ось цих, е, ось цього періоду, е, ну, хоча б починаючи від повномасштабного вторгнення, чи є ще якісь випадки ось такої державної зради на Волині, якісь підозри, можливо, можливо, є якась статистика?
Є провадження про державну зраду. Єдине, що аби ви запитали про мене це раніше, я би уточнила цифри.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Наталі, за цю інформацію. Тож Наталка Мурахевич, речниця Волинської обласної прокуратури, виходила з нами на зв'язок. Є вже вирок стосовно підозрюваного в державній зраді на нашій території. Дякуємо вам, на все добре.
Дякуємо.